Перед вами класичний французький сорт винограду Каберне Фран. Середнього терміну дозрівання зазначається 140 днів. В моїх умовах цього року було 120 днів приблизно. Дозріває трішки пізніше, ніж мерло в моїх умовах. Стійкість до хвороб тут середня або нижча за середню. Морозостійкість тут нижча за середню, потребує обов'язкового укриття. Набір цукру на 9 вересня 2024 року набагато нижче, ніж мерло. 17,5 брікс. Мерло набагато краще себе показує, ніж Каберне Фран. Сила росту тут вище за середню або до високої, лоза дозріває дуже рано, розмір ягоди середній, дуже схожий на мерло, схожий на каберне совіньйон. Це, між іншим, їх предок. Придатний для виготовлення дуже високоякісного вина, але він потребує досить довгого сезону росту, навіть довшого, ніж мерло, як я вже говорив. Виготовляють з нього червоні і рожеві вина. Він входить до бленду Бордо разом з каберне совіньйоном, разом з мерло. В наших умовах можна вирощувати. Якщо вибирати між мерлом і каберне франом, мерло 100% потрібно обирати.